Вправа 44. Ціну товару спочатку зменшили на 20%, а потім нову ціну збільшили на 15%. Як і на скільки відсотків змінилася ціна товару порівняно з початковою? Ну що ж, непросте завдання. Дехто думає, що якщо зменшили на 20, а потім збільшили на 15, то вона тоді зменшиться на 5%. Давайте все-таки розбиратися. Отже, для того, щоб правильно зробити, давайте позначимо, що ціна товару початкова дорівнювала А. Записуємо, що нехай початкова ціна товару становила А. Є? Ну що ж, якщо початкова ціна товару становила А, то тоді її спочатку зменшили на 20%. Наскільки це тоді її зменшили? Потрібно 20%, це 20 сотих частин, помножити на А. Записуємо в першій дії. Тобто ми А множимо на 0,2, це 20%. Ну і це вийде 0,2А. Це у нас настільки зменшили ціну. Гаразд. Тобто зменшили на 0,2А. Але вона становила А, якою вона стане? Отже, записуємо друга дія. Тобто від А потрібно відняти 0,2А. І це буде дорівнювати. Біля А ми можемо поставити одиничку. Якщо ми А винесемо за дужки, то тоді у нас вийде А 1 мінус 0,2. І це буде дорівнювати А, що множиться на 0,8, або буде складати 0,8а. Це у нас буде тоді нова ціна товару. Гаразд. Вона стала 0,8а. Але потім її збільшили на 15%, але на 15% від тої ціни, яка тепер 0,8 від нової ціни. То 15% це 15 сотих частин. Дізнаємося, наскільки її збільшили. Отже, записуємо третя дія. Ми 0,8а множимо на 0,15. І це дорівнює. Потрібно тоді 0,8 помножити на 0,15. Ну і помножити весь результат на А. Це дорівнює. Ну що ж, як нам 8 помножити на 15? 8 це 4, що множиться на 2. 2 на 15 це 30. 30 помножити на 4 це буде 120. Отже, якщо б у нас було 8, що множиться на 15, це було б 120. Але тут є ще раз, два, три знаки після коми. То добуток у нас тоді буде 0,12. Так, 0,12 А. Це у нас настільки збільшиться ціна. Збільшиться ціна товару. Є? Ну що ж, а якою вона стала? А якою вона стане? Було 0,8 А, а збільшиться на 0,12 А. Записуємо четверту дію. Потрібно до 0,8 А додати 0,12 А. І це дорівнює А виносимо за дужку, тоді в дужках у нас вийде 0,8 додати 0,12. І це дорівнює. Ну що ж, буде А, що множиться. 8 десятих це 80 сотих, 80 плюс 12 це буде 92 соті. 0,92 або це буде складати 0,92 А. Ну і записуємо, що це у нас буде кінцева ціна. Є? Ну що ж, ми знаємо кінцеву ціну і знаємо початкову ціну. Спочатку зрозуміємо, наскільки тоді у нас ціна знизилась, бо вона стала меншою, ніж одиниця, ніж А. То ми записуємо п'ята дія. Від А ми віднімаємо 0,92 А. А ми можемо помножити на одиницю, від цього А у нас не зміниться. А виносимо за дужку, тоді в дужках у нас буде 1 відняти 0,92, або буде А, що множиться на 1 мінус 0,92, це буде 0,8. Так, або це буде 0,8 А. Ми записуємо, що це у нас настільки зменшилась Ціна товару. Є. Ну, якщо вона зменшилась на 0,8, а наскільки це буде відсотків? Записуємо тоді шоста дія. Ми тоді 0,8 а ділимо на початкову кількість на а і множимо на 100%. Так ми знаходимо, на скільки відсотків збільшилась чи зменшилась. А у нас скорочується. Тоді 8 сотих, що множиться на 100, це буде 8%. Записуємо настільки зменшилась ціна. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Так, як і на скільки відсотків змінилася ціна товару порівняно з початковою? Записуємо, що зменшилась. Зменшилась на 8%. Є?